Привіт-привіт! Літо, тепленько, гарненько. Сиджу я на лавочці в тінячку і думаю, розкажу я вам якісь знов баючки. І думаю, щось таке, щось таке. От нагадав собі таку історію, яку давним-давно забув. Доволі прикольна історія получилася, може не всім смішно буде, ну але ж, значить, коли то все трошки якось е, з владою пом'якшилося, чи я не знаю як. Е, у мене дід Михайло Олійник е, був в Канаді. Е, він був, значить, о, опять же ж, може там мене москалі дивляться, вони мене точно дивляться. Пишуть, що мої діди були, як то вони кажуть, фашистами е- і так далі. Е- і ще якось там обзиваються е- бандеровцями. Ну, може, частково вони праві. Е- я рахую, що не зовсім праві. Скажу вам тако. Дід був мій в Мельниківцях. От. І коли там оце бандерівці перетягнули кожуха, як то кажуть, на себе, що хто не знає, хто знає, було УПА. А в УПА було два крила. Одне крило бандерівці, інше крило мельниківці. Мельниківців приймали так, як колись, ну, вибачайте, що порівняю, але просто так більше людям буде зрозуміло, приймали так, як в партію. Перевіряли, щоб не були судімі, щоб ти ніяких не мав зальотів, плюс і, іспитательний срок, ну, коротше, так все, екзамен певний там, таких, знаєте, непростих людей туди приймали. А в бандерівців брали всіх підряд, бажаючих, не бажаючих, даже, даже бувало і заставляли, були, були й такі випадки. І, і доволі часто. От. От, коротше говоря, в певний час крило бандерівців з'їло мельниківців. То є купа е, доказів історичних, і всякі там книжки пишуть, мемуари ті ще, що ще жили е, за тих часів. От. І, як би сказали так, тим простим служить, якби верхушку мельниківців там, кого забили, кого придушили, кого налякали, бандерівці маю на увазі. А простих солдатів, рядових, можна так сказати, сказали так, або ви йдете до нас і працюєте по наших правилах, або тікайте куди хочете. І що получалося? В лісі бандерівці ловлять таких хлопців, в, в селі, в місті е, совєтські, совєти. Е, вот. І вони отак вирішили, зібралися і пішки пішли Як зараз, можна сказати, йдуть через цю, як його, через Тису. Так само похожий випадок, теж йшли пішки на Польщу, з Польщі там на Німеччину, з Німеччини далі. Францію, знаю, дід попав спочатку, потім Франції їм не сподобалося, заробили грошей на корабель, ну, на білет на корабель, і попали в Канаду. Ну, а я так трошки відволікся, як завжди, від теми, а тема трошки смішна. Ну, значить, трошки стало пом'якшилося з тими е, ес ес ер, з тими законами. Почав дід писати письма. З Канади письмо, бумажне письмо йшло кілька місяців. Ну і присилав дід посилки. Такі посилки великі, десь такі коробки приблизно так, метр на метр, сімдесят сантиметрів на сімдесят, ну, розумієте. В тих посилках фактично були лахи, хустки, всяка одежа. Ну, одежа була така якісна, що в мене ще досі, досі деякі сведри є. То вже мільйон разів вони стирані і всяких перебували, в всяких перипетіях, воно таке моцне, хороше було. Ну, якось, коротше, приходить нам посилка з Канади. Зазвичай дід в посилку ложив ще листа. А цього разу, видно, ті спецслужби, воно то все провіралося до останнього. А може, й да, та не може, навіть, напевне, і досі перевіряється. От. Коротше, листа не було в посилці. А в посилці матерія, рулони матерії, і така дуже гарна матерія, з золотими нитками шита. Ну, матерія така по всьому виду похожа на штори. Дивина, по-перше, що закрадалося сумніння, як то говориться, що в нас в селі хата старенька, маленька, маленькі вікна, і нам штори там особо не, не котірувалися. І дід, по-моєму, вже знав, по-моєму, що він вже був у нас і знав, які в нас, які в нас хороми. В нашій хаті просто фіранки такі біленькі були, і все. А, а там штори не було навіть, ну куди там, маленька хата, маленькі вікна. А тут дід прислав. Думали, думали, ну ні, матеріал, ну ніби на плаття, дуже грубий такий, я ж кажу, як на штори. Е, мама е, шила на швейній машинці, і, закр... і викройки робила, і сестра теж шила і викройки робила, щось тоді було дефіцит з одежею такою, знаєте, якоюсь оригінальною, то шили люди самі, хто міг, хто не міг, то зверталися до, як їх, до швачок, закройщиків. От таке, така була, була, був такий період. Е, от. І пам'ятаю, як сестра ходила в платтях таких, що сама шила, чи там, ну, за допомогою мами і бабуні. Ну і отут з тим матеріалом така загвоздка, понімаєте? І не знаємо, що робити з ним. Ну, якийсь дивний. І на ньому там якісь такі узорчики в виді таких, типа георгіївських хрестиків. Отаке, о, знаєте. Ну і щось таке, знаєте, сумніння. Добре, що не, не поспішили Не поспішили з того нічого пошити. Через пару місяців приходить письмо з, з Канади. Виявляється, то дід прислав матеріал батюшкові в церкву на ризи. <laughs> І просить передати в церкву той матеріал. Ну, <laughs> отакий анекдотичний фокус получився. Добре, що, що наші, що мої його не покромсали, ще не пошили ніякого плаття чи якогось фартушка, бо ще <laughs> думали, о, фартушок такий гарний буде з такими узорами, з золотими нитками вишитий, знаєте. От. До речі, скажу, е, що мій дід і ще його колега е, Демид Салючик, оце вони друзі, з, ну, напевно, я не знаю, ну, з дитинства, і там в Канаді разом десь там дружили, то вони дуже сильно допомогли е, е, церкві нашій, і книжки такі всякі ті церковні. В нас церква Вілійська була пограбована, того всього не було, там, може, десь хтось там з дому приніс. Так вони е, новенькі книжки церковні е, з Канади привезли і передали. І всякі матеріали на, на хоругви, на ризи. Ну, я тоді ще зовсім малий був, але пам'ятаю, як воно то все приїжджало, ми несли в церкву, вони приїжджали в гості до нас і теж в церкву приносили. Знаю, що е, в шкільну бібліотеку вони теж якісь книжки такі, що тоді неможливо було достати, може, й досі неможливо було достати на українській мові, видруковані в Канаді, теж привозили. От такі були молодці, дядьки були, знаєте, щось старалися, старалися щось, щоб тут допомогти, чим можна. От така була ситуація анекдотична з матеріалом на ризи, а були б пошили <laughs> плаття чи спіднички. <laughs> Бувають, всякі бувають анекдоти, що ти зробиш. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Якщо вам було цікаво, може ще хто якісь такі історії, пов'язані з посилками, розкаже з, з Канади. Як оце все розморозилося, то, як то каже, по, по, то багато хто отримав такі посилочки. І то була серйозна поміч бюджетові нашої, наприклад, нашої сім'ї, бо щось трошки продавалося, якісь ті хустки, як казали тоді, американські хустки, то було страшно модно, то, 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 то таку хустку мала мати в селі кожна нормальна, поважаючи себе жінка, баба навіть. В тих хустках йшли на велике свято, в гості чи до церкви. А обов'язковий атрибут – це коли колядки, щедрівки, то, та, то, то мусила мати кожна дівчина, кожна щедрів, щедрувальниця, колядниця таку хустку. Як зараз пам'ятаю, ті хустки такі, вони були якісь такі красиві-красиві, скільки їх не стирай, вони не, не вилинювали. Отака справа. Американські хустки. Пізніше вже оце десь в двохтисячних роках ті хустки почали масово скуповлювати як, можна сказати, як валюту. Навіть були якісь такі непогані ціни. Якось ці хустки називалися так.
По-моєму, так і казали на них мариканські, мариканські. А ну, хто, хто щось там згадає, я вже й забув за те все. Поправте мене з тими хустками і з тим всім ділом. Бувайте здорові, хорошого вам настрою. Зараз побачу, може ще щось, якесь відейко зніму, а може вже буду щось трошки якісь гайки крутити, бо щось треба робити, а я щось тільки талапаю і талапаю цілий день. То по телефоні, то для Ютуба. Вот. Все, бувайте здорові, всього вам хорошого, хорошого настрою, миру, щастя, здоров'я. І що, що кому треба.